Откровення кілерів з тюремної камери для особливо небезпечних.
Они сказали, что в принципе денег не пожалеют.
Приголомшлива історія російського шпигуна,
Это будет чудо, если отца еще увижу.
який вербував коригувальників російських ракет,
Їх натаскували для більш серйозної роботи.
і сповідь реальних навідників.
За все эти эпизоды я и получил свой срок.
Неймовірний ексклюзив фактів тижня. Кривий Ріг – будівля за високим залізним парканом, по периметру колючий дріт, табличка «Заборонена зона». Я йду напівтемним коридором, де всюди грати, разом зі співробітниками ес бе у. Це колонія суворого режиму, місце, куди потрапляють найнебезпечніші злочинці. Добрий день. Один із них сьогодні погодився говорити. У це важко повірити, адже вчинок цієї людини приголомшує. Це навіть не вбивство. На його руках не просто кров українців. Цей чоловік – російський агент, який створив мережу навідників. Тих, хто безжально наводив ворожі ракети на власних сусідів, друзів, на мирні українські міста. Кадри, що облетіли весь світ.
Пошевели пальцами, нет? Сейчас доктор сделает укольчик, будет полегче.
Дніпро, чотирнадцяте січня цього року. Російська ракета Х двадцять два влучає у багатоповерхівку. Розвалені стіни, викручені двері та навіть бойлери, що так і залишились висіти назовні. Цей будинок у Дніпрі вже не підлягає відновленню. Трагедія, про яку говорили не тільки в Україні, унесла життя майже півсотні людей. І до неї так само могли докласти руку коригувальники, що працювали на ворога. Їх повідомлення з координатами та адресами на месенджери ворога залишили кривавий слід по всій країні. Краматорськ,
У нас больше с вами нет Преображенского собора.
Одеса,
Несіть ноші, кого ноші наверх, саме верх.
Львів, Миколаїв. Хто ж вони? Чи то люди, чи то звіри, що живуть поміж нас, їдуть поруч у транспорті, ходять в супермаркеті. Сьогодні ми вперше покажемо їх без прикриття.
Домовитись на зустріч було суперважко, але врешті співробітники ес бе у, які кілька місяців розплутували це шпигунське кубло, дали нам добро. У звичайний кабінет заводять ось цього чоловіка: стара футболка, худорляве обличчя та єхидна посмішка. Що ви на це інтерв'ю согласились?
Вы мне просто понравились. <laughs>
Він у кайданках, але стверджує, погодився на цю розмову добровільно.
Есть доля раскаяния, потому что судьба так свела, что я до тюрьмы дошел.
Скількох невинних він вбив? Вдивляюсь в очі.
Как сказала правоохранительные органы, мы побили все рекорды.
І що ж його змусило, розкажемо цей шпигунський трилер спочатку. Дніпро, кінець лютого двадцять другого. Кілька днів після початку повномасштабного вторгнення. В одному з приватних будинків цього міста лунає короткий сигнал на телефоні. На мобільний сорокашестирічного офіційного голови правозахисної громадської організації Олександра Оскоми приходить повідомлення на один із месенджерів.
Но он представился, что он как бы общественник, и он, у него есть влияние, он выходец на военных, который может повлиять на судьбу города.
Так починається його вербовка у російські агенти. Підприємець і начебто волонтер мав знайомого серед колишніх беркутівців, той і порадить Оскому московським куратором, як потенційного російського шпигуна.
Мы общались через систему Telegram, он там был подписан под, друг, под другим именем.
Да.
У меня тут есть имущество, я как уроженец этого города, я не хочу, чтобы наш город бомбили, чтобы его разрушили. И типа его цель в том, чтобы я помог бы.
Це повідомлення йому напише, як потім встановить ес бе у, його ж земляк, теж колишній житель Дніпра Ігор Бекетов, який до дві тисячі чотирнадцятого отримав російське громадянство і після Революції Гідності втік до Москви.
Эй! Ты что творишь-то?
У Росії він більше відомий як актор телесеріалів під псевдонімом Гоша Тарасевич.
Дядя, ау, дядя, а денег нет.
Поза знімальним майданчиком він активний просувальник ідей руського міра, організатор прокремлівських мітингів і той, хто зривав антивоєнні.
Гоша это вот плак- с плакатом стоит. Игорь Бекетов, актер.
А,
А это вот Саша, его боец.
а, ну вот я его спросил-то, я вижу уже.
Это его личная охрана, Саша. Видите, с сумкой наперевес.
У досьє Бекетова є цікава деталь. Він лідер націоналістичної групи «Серб», яка розповсюдилась і в Росії, і в Україні, та називає себе російським визвольним рухом. Хоча насправді чітко діє в межах вказівок з Кремля.
Я так розумію, що фінансування було там ну, від адміністрації президента Р Ф, всякі гранди, і у зв'язку з цим вони, ну, проявляли всіляку активність медійну. Там.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Москва. Учасники цієї групи проводять марші на підтримку анексії Криму та окупації Донбасу. Зривають меморіальну дошку пам'яті вбитого опозиціонера Бориса Нємцова і обливають зеленкою російського опозиціонера Олексія Навального.
Какой-то чучундрик э, плеснул меня в зеленку, я даже не понял, что происходит.
Кінець лютого двадцять другого. Ця ж група береться за побудову агентурної мережі у Дніпрі. На роль її організатора обирають Оскому.
Керівництво було Головне управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф, це військова розвідка, по-старому до дві тисячі десятого року вона називалась ГРУ.
Ця група навідників налічувала вісім учасників і стала однією з найбільших, яку спецслужбі вдалося викрити з початку війни. Схема проста: шестеро агентів підпорядковані координатору агентурної мережі Оскомі. Саме він тримав зв'язок з куратором з Москви, тобто Бекетовим. Той же окремо був на контакті ще з одним учасником мережі. У подальшому він звітував нагору й вищим чинам.
Там были суммы, что могут платить в месяц там сто тысяч рублей. Даже обещали, говорят, если хочешь, ну это по твоему желанию, то дадим тебе какую-нибудь там, когда мы зайдем, этот, должность какую-нибудь где-нибудь.
Один із закритих штабів Сил оборони України. Туди завербований Оскома йде під виглядом волонтера. Розвідати обстановку всередині стало одним із його завдань.
Оскома передав е, інформацію про місце перебування штабу, на жаль. Е, ну, по тій військовій частині, де перебуває штаб, двадцять четвертого лютого та після наносились ракетні удари.
Оскома переконує, працював більше не за гроші, а за ідею. Не зупиняла його і думка про те, що може прилетіти поруч із його будинком, де жив разом із мамою.
Я хочу, чтобы справедливость восторжествовала.
Вы когда-то хотели жить в России?
Да почему бы и не, не вижу никаких этих преград.
Гроші не були основним мотивом, тому що, як кажуть, ну, зерно впало на благодатну землю. Ці особи були там проросійські, прорадянські налаштовані, і вони з чотирнадцятого року.
Опалювальний сезон минулого року. У навідника і його агентів завдання одне за одним. Окупанти починають масовану атаку по об'єктах енергетичної інфраструктури.
В основном их интересовала ситуация по П В О, интересовал уровень реки. И я так понимаю, что это связано с, с ТЭСом Приднепровским. Там сделал видео далеко от этого Приднепровского ТЭС на телефон.
двадцять п'яте жовтня двадцять другого. Російська ракета влучає в автозаправку. Її миттєво охоплює полум'я. У результаті загине двоє мирних жителів: вагітна жінка, що заживо згоріла у власній машині, і оператор автомийки.
Ймовірно, їх була ціль, куди, коли, куди вони цілили, це тут ну, нафтобаза. Написав і позначив на мапі, що, що поруч знаходиться там нафтобаза.
Це вже робота поплічника Оскоми, завербованого ним тридцятитрирічного айтішника Данила Корнієнка.
Ну, я поехал туда, сделал видео, просто мимо проезжал на машине, заснял на видео.
Ну, он мне там скидывал фотографии по моей просьбе. То есть эту, соответственно, информацию я отправлял товарищу Беккету.
Це записка, яку знайдуть у Оскоми співробітники ес бе у під час обшуків.
Удар пришелся на ангары, которые не представляли военной необходимости. В них не находились особо ценные предметы. Данная ситуация была выяснена и подтверждена из двух источников.
Завдання, які спускали йому і його навідникам російські куратори, були не лише в наведенні ракет, а й у дорозвідці на місцях прильотів. На практиці це означало, що росіяни могли поцілити туди вдруге.
Сбор информации, куда прилетело, что слышно. А у людей на, на, на устах много чего можно узнать, оказывается. Ты думаешь, что это слухи, а в итоге, когда перепроверяешь, думаешь, что нифига это не слухи.
Це колишня будівля Укртелекому. Після того, як сюди влучила російська ракета, коригувальникам було ризиковано сюди підходити, тут працювали рятувальні служби, тож вони скористалися онлайн-картами і просто відмічали хрестиками фрагменти будівлі, які були ушкоджені. Апетити російських кураторів зростали. За припущенням правоохоронців, навідники Оскоми намагалися скоригувати ракети і на обласне управління ес бе у.
Интересовало местонахождение внутри здания сотрудников, скажем так. Он говорит, надо там сделать так, чтобы горят окна или не горят. Ну, человек поехал, посмотрел, он говорит, темные, окна темные, все, темные, темные. Ну, так я написал. В ту сторону были прилеты.
Ворожа зброя замість будівлі ес бе у влучила у ринок в центрі Дніпра. Тут досі руїни.
Спікер Міністерства оборони Р Ф оцей Конашенков, чи як його, після цих прильотів він доповідав, що там було враження, загинули співробітники правоохоронних органів, там загинули там десятки військових радників країн НАТО. Це підтверджує, що вони саме били по управлінням правоохоронних органів. За моєю інформацією, там без втрат.
Агентурні мережі такого рівня ес бе у викрала не тільки в Дніпрі. Нам вдалося поспілкуватися із тими, хто не лише наводив ракети, а й готував теракти в Україні. Ця історія просто вражає.
друге березня цього року, Запоріжжя. Російська балістична ракета С триста влучає у п'ятиповерхівку. тринадцять людей серед загиблих. Ось як цей будинок виглядає півроку по тому. А це той, хто доклав руку до цієї трагедії, бо знав про все заздалегідь.
Ко мне пришли ко- координаты, э, ну, G P S-координаты, сказали, что по этим координатам будет нанесен удар.
Це навідник із позивним «Ворон». Ес Бе У затримала його, та ми не можемо показувати його обличчя, бо слідство триває. Але він погоджується розповісти нам, як все було.
Здесь зацеплено все было. Ну, пешком зашел, посмотрел, увидел, что пострадал жилой дом.
Після влучання ракети російські куратори наказали йому з'ясувати, куди саме вона прилетіла. Навідник переконує, цілили у телевежу неподалік. А коли зрозуміли, що якраз вона і вціліла, хотіли її замінувати.
Я говорю, будешь посылку компоновать, говорю, скомпонуй мне пластилина, блядь. Там много. Я говорю, ну, я так прокинул, говорю, блядь, говорю, килограмм десять, блядь.
Це перехоплення Ес Бе У, уривок розмови Ворона. За задумом, ця телевежа після вибуху мала впасти на будівлю правоохоронних органів.
Говорю, вначале подрыв, блядь, первых двух опор, куда она наклонила вторую, блядь, одну снова воды, блядь. Ну, а когда пойдет, блядь, На дома не под, подрыв, подрыв, блядь, вторых двух опор, блядь, чтобы уже, блядь, скорость набрала, блядь.
Пошла.
Говорю, блядь, накроет это полицейскую хуйню.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Ворон пише своєму родичу у Росію.
Был момент, что мне понадобилась, ну, сумма денег, там три тысячи условных. И я написал брату, говорю, что так и так, что мне нужны деньги. Ну, он как бы мне ответил, говорит, что вопросов нет, я тебе могу переслать. Я ему сказал, говорю, что я тебе при, по возможности обязательно верну, говорит, но это, говорит, можно не возвращать.
Замість повернення грошей брат просить розвідати місця дислокації військових частин, а також фото чи відео з місць прильотів, а згодом познайомив Ворона із куратором із Ф С Б.
Всю здобуту інформацію вони передавали куратору з Ф С Б Р Ф на прізвище, на позивний «Гарпун».
Ворона така робота не засмутила. Він етнічний росіянин. Його батько обіймав високу посаду ще при Радянському Союзі. Звідти і ностальгія по всьому радянському, і симпатії до руського міра.
Честно говоря, изнач-, изначально, как бы еще когда вся эта эпопея началась, даже когда АТО пошло, все, то есть, ну, виделось это как, мне не хотелось, чтобы здесь было, допустим, конкрет-, конкретно именно тоталитарный режим российский, хотелось просто какой-то автономии.
На рахунку цього навідника чимало ракетних обстрілів.
Близько шістдесяти прильотів по місту Запоріжжя протягом двадцять другого — двадцять третього років – це всі їх робота.
Шпигунську мережу Ворон, як і дніпровський навідник Оскома, будував на своїх знайомих. Так в російські агенти потрапив і наближений до владних кіл водій очільника однієї з райадміністрацій Запоріжжя з позивним «Доцент».
Те объекты, куда были прилеты, они были в основном Ну, закрытого типа, то есть обычному человеку туда доступа нет, а так как, допустим, человек едет из головы района оценить, там, допустим, посмотреть, что произошло, то ему гораздо проще.
Доцент давно хотів жити в Росії, тому й погодився на пропозиції стати шпигуном.
Да хотел. Но как бы и денег не было, да и отца бросать не хотел. Да, что ли, это будет чудо, если отца еще увижу.
Доцент не лише фіксував і передавав подробиці з місць прильотів, а й шпигував за своїм босом. По дорозі таємно писав його телефонні розмови. Росіяни завдяки йому ледь не вполювали владну верхівку області. Це все, що залишилось від готельно-ресторанного комплексу в самому центрі Запоріжжя. Росіяни поцілили сюди восени минулого року після того, як дізнались, що тут збирається керівництво області та міста. І цю інформацію їм підтвердили коригувальники. Ес бе у встановила місце проведення цієї зустрічі, підтвердив саме цей водій.
Когда уже в машине с головой ехали, я подслушал как бы его разговор с кем-то. Там, видать, его, ну, абонент его спросил, а ты там будешь? Говорит, нет, меня не приглашали. Что и передал Олегу.
Тієї ж ночі туди влучила російська ракета. Дивом усі посадовці вціліли, загинув лише охоронець готелю.
Когда был прилет, я позвонил, когда я знаю, мы как раз, опять же, туда будем выезжать, он мне написал, какой прилет, то есть какие последствия. Я это сообщение скопировал и отправил.
У планах кремлівських кураторів були й удари по потягах, які доправляли на фронт західну техніку і боєприпаси, а також атака по підрозділу Сил оборони. Вони просили навідників вивідати якомога більше.
Там Искандера хватит, чтоб накрыло на бригада будет выведена из строя полностью.
Ці агенти сподівалися на швидку окупацію Запоріжжя росіянами і на те, що через їхнє старання посиплеться українська лінія оборони в області, але ес бе у цим планам завадила.
У разі захоплення міста Запоріжжя вони спеціалізувалися на фільтрації серед військових та інших патріотично налаштованих осіб. Тобто роль така була досить головна.
Тепер замість нової окупаційної влади вони чекають на вирок суду.
Идиотом был. Честно, честно, идиотом был, потому что я теперь только понимаю, что, что к чему это привело.
Таких, як ці агенти, Служба безпеки України вистежує десятками. Мережі розгалужені по всій території України.
Слідчі ес бе у повідомили про підозру понад двохсот сорока особам. Більшість із них уже засуджено.
Як от навідники із Дніпра Данила Корнієнка ес бе у затримає на ганку його ж будинку.
Руки на пол, на пол, на пол!
А разом із ним одночасно і всіх інших членів угруповання.
Руку вытащи!
Очевидно, у їхніх планах була не лише передача інформації, а щось набагато серйозніше. Під час обшуку у Оскоми вдома знайдуть тротилову шашку та елементи саморобної вибухівки, а разом із ними підтвердження його прихильності росіянам, заборонену георгіївську стрічку і пропагандистські листівки із написом «Серб». Тої самої прокремлівської націоналістичної групи, лідером якої є московський куратор Оскоми.
В матеріалах слідства м, зафіксовано е, біля п'ятдесяти епізодів е, причетності вказаної групи там, до протиправної діяльності.
Оскома і Корнієнко отримують п'ятнадцять років позбавлення волі. Для навідника Корнієнка за ґратами прийшло каяття.
Да, я виноват в том, что занимался этой деятельностью. Да, это неправильно было. Да, не стоило было вообще в это влезать.
А от організатор шпигунської мережі Оскома ще досі до кінця не усвідомив, що насправді робив і скільки при цьому мирних і ні в чому невинних людей загинуло.
Что я могу сказать по этому поводу? Да, печалька, ну что ж.
Цікаво, що сам організатор Бекетов про провал своєї групи дізнався напередодні затримання одного з агентів.
Все, разговор окончен.
Але допомагати шпигунам він не став. Для нього це був не більше, аніж бізнес-проєкт, на якому він просто заробляв живі гроші.
Відношення їх до агентури – це як розмінна монета. Вони там тих, тих людей, що вербують, вони їх можуть використати раз-два, вони цей ресурс не цінять.
Фінал у цих зрадників однаковий. Які б золоті гори не обіцяли їм російські куратори, всі, здавалось би, контакти у месенджерах так чи інакше опиняються в полі зору Служби безпеки України. А далі арешт і тюремний строк або цинічна зачистка від самих господарів. Артем Куля, «Факти тижня».